Добрий вечір, вечір добрий. Я тебе вітаю і вечірню казочку розповідати починаю. Тож вкладайся зручненько і слухай уважненько. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. А чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався біб услід. Тут зібрався увесь мій рід. Ой ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Дякую тобі за увагу. Будь здоровий. На все добре. До побачення.